Праця допомагає розкрити свою особистість, показати свої здібності. Недарма народ склав про працю багато прислів'їв. Сказати, про які професії йде мова у прислів'ях, довести, що вони важливі. Послухайте прислів'я. Що посієш, те й пожнеш. Це агроном. Професія агроном важлива, бо ці люди знають, як правильно вирощувати урожай зернових культур. Щоб рибу їсти, треба в воду лізти. Це рибалка. Професія рибалка важлива, бо ці люди ловлять рибу, з якої готують смачні страви. Сім раз відмір, один раз відріж. Це кравець. Професія кравець важлива, бо ці люди шиють і ремонтують одяг, дають нове життя старим речам. Не взявшись за сокиру, хати не зробиш. Це тесляр. Професія тесляр важлива, бо ці люди виготовляють дерев'яні споруди та прості дерев'яні меблі, які необхідні нам у побуті. Грамоті вчиться завжди знадобиться. Це вчитель. Професія вчителя важлива, бо ці люди вчать дітей у школі, виховують їх гідними громадянами своєї батьківщини. Куй залізо, поки гаряче. Професія – коваль. В кузні справа в нього є, він щодня у ній кує, зробить ключ, замок, підкову і рогач міцний, чудовий. Дуже він міцний, мов сталь. Знають всі, що це коваль.